Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Це кривава битва на трійках без зеленого кольору. Так. Поставив квасіра в центр, міньйони, дон на плече, щоб не була протидія, щоб не брали ворожих квасірів, адже мій в захисті, по ідеї, повинен швидше заряджатися, і все інше просто поставив все, що є на альфа. Тим паче немає зеленого кольору, думаю, сині тут будуть виглядати привабливо. По обороні. Оборона не нападав ніхто. Добре, ходімо, ми понападаємо. Тривел. Тривел — це боляче. Так, ну мені здається, моя команда нападу <laughs> взагалі не буде відрізнятися від команди захисту. Тому ось так. Ходімо, спробуємо. Синім камінчиком будемо бити. Хельгі нарешті мені. Я піймав на нього костюм. Також віддав йому альфа. Думав не ламати Хельгі на альфа костюмованого, але там шкода від кожного пострілу більша, тому прийшлось. Ну що, давайте робити кристал. Да, в тривела, звісно, взагалі не хочеться цього робити. Можливо, синій знайдемо. Синій знайшли, це вже краще. І він взірвався. Чудово. Так, постріли є. Пташки також є. Поки є пташки, можемо, напевно, поприбирати все зайве. Тим паче, нікого ми тут вже й не боїмось. Дозарядимо квасіра. Звісно, погано, що тут скло, яке буде нам перекидати це все діло. Але не біда. Зараз дознайдемо Хельгі і все. Ярвуру. Так, мана не зрізалась Ярвуру, ну, та й нічого страшного. Пішов Хельгі. Лишився один Ярвур. Ну добре, давайте підіймемо сині під нього. Давайте жовті. Ще жовті. Ну і все, дотруївся.
Так, їдемо далі. Тут сині виглядають непогано, оборона ніби не складна. Ну, звісно, тривел. Прибираємо тривела і перемога. Давайте 4 підуть фіолетом, зелені складуться. Ну, синього просто вдосталь. І це дуже погано, тому що в наступні дні я його не буду знати, де знайти цей синій камінчик. Але поки є, то граємо. Давайте ось так, приберемо тривела. А ні, там доприберемо тривела ще досить далеко. Так, мана валено зрізалась. Добираємо квасіра. Знову зрізали. Чудово. Давайте ще червоні. Ось так тривелу, по ідеї, вже вистачить. Ну так. Ну і все. Поки що не складно. Ну, поки є камінчик. Погано, звісно, що Хельги він повільний, цих червоних камінчиків ще спробуй дочекатися. Так, тут можна спокійнесенько брати <clears throat> свою Дон, адже це без лікування Анферт лікуватись не буде. Нарешті я це <laughs> запам'ятав. Адже зазвичай в мене проблеми з цим. Так, трійка в Хельгі, ну йому не вистачить. Якось би четвірку підтягнути. Давайте поки що ось так. Можливо, ось так, щоб йому хоча б ядро не заряджати, але сині склалися. Давайте, можливо, прямо ось так. Шкода, йому не вистачило зовсім дещиці. Скільки в тебе життя? 71. Щось я не впевнений, що йому вистачить жовтих. І червоної четвірки мені не вистачить дозарядитись. Ну тоді намагаємось жовтими. Ага. Чудово. Ну, поки що мені відверто щастить, але мені не потрібно забувати про наявність тривела. Так, є квасір прикритись, є Хельгі 100% ядром. Анферт ухилився. Це ніби й не страшно. Ядро там скажене. Ось і либідь підійшла.
Чудово. Так, рухаємось далі. <clears throat> Ну, ось тут погано, тому що якщо зарядиться ворожий квасір, він мені вимкне одразу двох героїв. Так, два жовтих камінчика є, мені потрібно три. Давайте ось так, можливо, знизу ще й кристал синій доїде. Не доїхав. Тоді давайте четвірку в дон. Четвірка буде в квасіра. Ну, тут камінчика прям дуже достатньо. Що я буду робити, коли його не буде? Адже ця команда дуже ситуативна. Ось зараз би квасір ворожий би зарядився раніше, і все. І навряд чи б я витягнув на одному хільгі, якому Дон завжди ману різала. Давайте ось так, збереться трійка жовта, можливо, Дон вистачить. Там сині знизу під'їхали, точно вистачить. Ну все, тоді не страшно. Давайте спочатку ось так трійку заберемо. Потім ось так. Навіть якщо мультика мана не ріжеться, то це вже все одно не страшно. А тим паче вона їм ріжеться. Ганджу зрізали також. Надто підозріло все добре в перший день. Ну що ж, добираємо зараз Хельгі. Хотів сказати, і закінчуємо, але вийшов ще синій камінчик. Чудово, ще один бій. Синє моно. Добре, до речі, що Брігвір стоїть в куточку. Мені, на мою думку, Яо міг би в кутку постояти замість Брігвір, адже швидко зарядити ядро Брігвір — це не жарти. Так. Напевно, прийдеться і нам прокинути в неї. Тут візьмемо сині. Приберемо це все, подозаряджаємось. У нас, до речі, буде захист від Брігвір і від Ульмера, від зрізу броні. Ну, якщо, звісно, зараз Дон якимсь дивним чином не загине, а не повинна ніби. Так, чудово, живемо. Ядро скинемо.
Пташок поставимо. Ульмер, звісно, зараз цих пташок може просто знести. І зробимо ось так. Давайте ось так заберемо трійку червону. Синій дуже вчасно приїздить. І ще й дуже добре, що Ульмеру зрізалась мана. Так, ми прикрились. Прибираємо сині. Ну, поля сьогодні просто, просто розкішні. Але я бачу, що будуть в мене проблемки по цьому турніру. Адже трішки десь щось йде не так, і ця команда не сильно то й тримає удар. Так, ну добре, перший день проскочили, топ-1 з краєчку побачили. Будемо рухатись далі. Оборона. Цікаво мені, до речі, як вона буде тримати, адже, на мою думку, Квасір Дон, це поєднання вже, ну, воно вже в минулому. Вже наскільки багато зараз вже нових героїв, які просто міцніші за статами, можуть тримати ці постріли. Міньйони ці відверто не потужні, пробиваються легко. А Дон, якщо загравати, то, на мою думку, потрібно ставити або дві Дон, або взагалі їх прибирати. Просто в мене зараз немає ніби іншого варіанту поки що. Ну що ж, якось так, подивимось, як воно буде далі. Сьогодні все вийшло і добре. Будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.